Вітаю вас, шукачі пригод! На полицях моєї бібліотеки вже доволі багато пергаментів з історіями богів та організацій. Пара полиць також містить декілька розповідей про плани буття, події у світі забутих царств і навіть про деякі сутності. А от окремих історій про видатних особистостей і нема. Тому сьогодні я почну заповнювати цю прогалину, але перед цим подякую добродіям, які підтримують нашу вежу. Шановні Т4RD1GR4D4, Ксайрокс та Артем Москаленко. Щиро дякуємо за вашу допомогу. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Королева відьма – мій добрий друг, але водночас і смертельний ворог.
Слова Азуна IV, короля Корміра, про одну з семи сестер. Загальні дані. Сім сестер – це сім безсмертних жінок, обраниці та одночасно дочки богині магії Містри. Усі вони були заклинателями, народженими від рейнджера Дорнала Сільверхенда та його дружини Елуе, тілом якої заволоділа Містра, щоб і народити цих дітей. Після того, як у рік Вірма, який пробудився, Елуе померла, Дорнал покинув своїх дочок, і ними опікувалися різні прийомні батьки. Перш ніж розповісти вам хоча б трошки про кожну з цих семи дівчат, давайте дізнаємось або згадаємо, хто ж такі ці обранці богів. Обранці – це смертні, хоча й не завжди, особистості, наповнені божественною силою принаймні одного бога. Це дає їм таку силу, яку можна порівняти з силою напівбога.
Обранці Містри, завдяки благословенню своєї богині, мають доступ до небаченої магічної сили. Крім того, всі вони стурбовані боротьбою зі злом і дисбалансом у плетінні. Обранці Містри отримують багато переваг від її благословення. Вони мають міцний зв'язок з магією та можуть виявляти її присутність. Також обранці мають більший контроль над закляттями та можуть більше разів, ніж інші заклиначі, використовувати чари навіть найвищих рівнів. Однак боги магії Азут і Містра, точніше та її версія, яка з'явилася після смутних часів, не заохочують таку активність, оскільки це розбурхує саме плетіння магії. Крім того, у багатьох з них також з'являється імунітет до магії, а згодом навіть до хвороб і отрути. Цікавий факт: ці улюбленці богині магії стають набагато витривалішими за більшість магів. Обранці також володіють так званим срібним вогнем, унікальною сирою магією, яка створює сріблясте полум'я з різними функціями. Тепер, коли ви знаєте, хто ж такі ці обранці Містри, послухайте трохи фактів про перших трьох із семи сестер. Сілунай. Старшою з семи сестер була Анастра Сілунай Сільверхенд, більш відома як Сілунай або Відьма Долини Тіней. Вона народилась в рік сміху. Дівчина вирішила, що вона може найкраще послужити Містрі, якщо створить спільноту, яка покаже, що магія – це більше, ніж просто зброя. Крім того, вона сподівалася одного дня заснувати магічну школу. Містра погодилася, і тому ця її дочка століттями поневірялася королівствами, вдосконалюючи власну магію та шукаючи відповідне місце для досягнення своєї мети. У своїх пошуках вона навчалася під керівництвом інших візардів, а також друїдів, відлюдників, кліриків і навіть лічей. Вона провела багато часу на сході, в країні Тей, звичайно замаскувавшись, з відьмами країни Рашемен, а також кілька разів відвідувала землю Каратур.
За цей час вона завела знайомства з багатьма могутніми особистостями, а також знайшла та деякий час використовувала артефакт, відомий як Скіпетр Савраса. Хоча зрештою вона передала його богу Азуту, це сталося лише після того, як інший бог заклиначів та однієї зі шкіл магії, той самий Саврас, намагаючись втекти зі своєї в'язниці, дав їй таємну здатність перетворюватись в срібного дракона. Відтоді Азут став особисто спостерігати за Сілунай. Коли вона нарешті вибрала місце, щоб оселитися, то цим місцем стала Долина Тіней, спільнота фермерів на півночі Фаеруна. Там вона, зрештою, вийшла заміж за Омрі Обарскіра, лідера цієї долини на той час. Сілунай була доброю, хоча інколи і суворою, ввічливою та мудрою жінкою, але деякі сусіди все одно боялися її та прозвали відьмою. Вона виготовляла ліки і давала поради всім, хто приходив в її будинок біля ставка на західному кінці міста. Сілунай мала великий авторитет у ельфійському дворі, це одна з чотирьох старших ельфійських громад у лісі Кормантор. Цей авторитет дозволяв отримувати допомогу від ельфів, яка декілька разів рятувала долину тіней. Вона була неймовірно проникливою та була здатна точно передбачити, що люди будуть робити майже в кожній ситуації. Це створило їй репутацію провидиці, яка, на жаль, була неправдивою. Ця дочка Містри любила долину тіней всім своїм єством, та її дратували ті, хто зазвичай використовував магію, щоб завдавати шкоди іншим створінням. Померла Сілунай в рік хробака, захищаючи скручену вежу, яка була домом і місцем влади лорда і леді Долини Тіней від нападу аж трьох драконів. Але навіть після смерті ця обраниця Містри спостерігала за землями та людьми, яких вона любила, як незвичайний привид, яких ще називають примарними арфістами. Дав Фалконхенд. Ця дочка Містри, чиїм ім'ям при народженні було Амбара Дав Сільверхенд, народилась в рік гострого краю. Вона рано і охоче прийняла життя авантюристки, розвиваючись як чародійка та шахрайка. Хоча пізніше в житті вона рідко використовувала такі навички, вважаючи за краще вдосконалювати володіння зброєю.
Більшість людей у королівствах знали її як члена організації, відомої як Лицарі Міф Дранора. Про них ви могли почути в моїй минулій оповідці. Дав вправно володіла луком і мечем та товаришувала з арфістами, тими, хто не тільки бринькає на музичних інструментах, а ще й полюбляє символічну біжутерію. Колеги-арфісти знали її як досвідчену співачку та музикантку, хоча, що іронічно, вона була не дуже говіркою. Серед знайомців пані Дав одним з найвідоміших можна назвати найбільш розпіареного дроу-відступника усіх королівств Дріста Дуардена. Деякий час рейнджер переслідувала цього темного ельфа, щоб покарати за злочини, які, щоправда, він не скоював. Через деякий час вона дійшла висновку, що Дріст не зробив нічого поганого, і дозволила йому йти далі, не переслідуючи. Дав вийшла заміж за Флоріна Фалконхенда, ватажка лицарів Міфдранора, і в рік принца в селищі Еспар у країні Кормір народила сина, якого назвали Азаларом. В рік тріумфуючих володарів рун Дав померла від ран, завданих їй принцом Ватіком Тантулом з Тултантара, анклава великих візардів з далекого минулого. Щоправда, цей шейд також загинув. Після смерті душа пані Фалконхенд стала частиною плетіння, виконуючи роль посланця Містри разом із її сестрою Сілунай. Після смерті вона зберегла власні відчуття, спогади та індивідуальність і могла проявлятися як примара. Іноді ця її примарна форма піднімалася з вівтарів, присвячених Містрі, щоб говорити за богиню або справляти враження на візардів і кліриків. Дав також могла говорити та проявляти себе через зачарований камінчик, який був у ще однієї з семи сестер Лаераль. Три сестри часто балакали разом, бо Сілунай теж мала такий камінчик, і померлі допомагали Лаераль Сільверхенд, виконуючи роль її очей після того, як вона стала відкритим лордом славнозвісного міста Вотердіп. Сімбул. Аласра Шентрантра Сільверхенд, також відома як Сімбул або Королева Відьма, народилася в рік Туги.
Ця дочка Містри стала правителькою Агларонда, магократичної держави на Фаеруні, а точніше на південному заході регіона, відомого як Неприступний Схід. Вона мала репутацію дикої та могутньої чародійки, дуже непередбачуваної та схильної до раптових спалахів люті. Багато підданих боялися її так само сильно, як і поважали за безрозсудність і очевидну нестабільність. Вона була коханкою ще одного обранця Містри – Ельмінстера. Любов до мудреця з долини тіней допомогла зменшити частоту її нападів гніву, але інші все ще боялися Сімбул за шкоду, яку вона могла завдати. Цікавий факт: Сімбул була однією з семи сестер, яка мала особистих захисників. Люди, ельфи, напівельфи з Агларонда, які вирішили охороняти королеву відьму, утворили особливий загін під назвою Сімбулмін. Щодо ворогів, то особливу ненависть Сімбул заслужив червоний візард з країни Тей на ім'я Велшарун. До речі, цей спритний чолов'яга зміг прокачатися аж до рівня напівбожества. Станом на рік дикої магії у Сімбул було вже декілька учнів людей. Цікавий факт: троє з них мали мультиклас візарда та чарівника, а четвертий з характерним ім'ям Замаскований мав мультиклас чарівника та шахрая. Ходили чутки, що Сімбул написала документ, у якому назвала своєю наступницею ще одну ученицю, члена Ради Агларонда та арфістку на ім'я Бренна Сірий Плащ. Ще один цікавий факт. Вважається, що після смерті королеви відьми цей документ потрапив до рук арфістів, тільки невідомо яких саме – тих, що підтримали Ельмінстера, чи тих, що пішли за Хелбеном Аронсуном після розколу цієї організації. Після краху плетіння під час катастрофи, відомої як Магічна чума, в рік Блакитного вогню, Аластра була доведена до божевілля. Єдиним, що могло повернути їй здоровий глузд, було споживання магії, яка ще залишалася в зачарованих предметах, які Ельмінстер і ще одна з семи сестер, Шторм, приносили їй, коли могли.
Окрім цих моментів коротких прояснень, Сімбул поводила себе як дика істота, зазвичай як якийсь хижак, полюючи на дичину та поїдаючи її ще сирою. У рік нестаріючого Ельмінстер і Шторм змогли повернути королеві відьмі здоровий глузд. Вона почала мандрувати королівствами, закриваючи просторові розколи, які утворились після краху плетіння під час магічної чуми, завдяки силі предметів синього полум'я та керівництву Містри. Після цього вона змогла повернути боржок своєму колишньому коханцю, врятувавши його. Сімбул пожертвувала собою, відновивши старого мудреця в його первісному тілі та віддавши йому свій срібний вогонь. Отакі вони, ці безсмертні дочки богині магії, деякі з яких крутять кохання такими ж обранцями Містри. Можливо, це тому, що не всі з них такі нерозбірливі, як пані Дав, яка обрала собі звичайного рейнджера. Хоча, можливо, я просто комусь заздрю. Але, незважаючи ні на що, наступного разу я розповім вам про інших представниць семи сестер та їхню долю. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.